Нелегальне виробництво цигарок викрили у Луцькому районі. Четверо волинян постануть перед судом за виготовлення та продаж підакцизних товарів. Як з'ясували правоохоронці, базувалося підпільне виробництво вдома в одного з співучасників. Обладнання для роботи, сировину та інші компоненти купували в інтернеті. Готову продукцію збували за готівку, а зароблені кошти легалізовували різними способами.
Детективи Бюро економічної безпеки провели обшуки у приміщеннях, де виготовляли цигарки, та автомобілі, якими їх транспортували. Під час обшуків було виявлено та вилучено обладнання, за допомогою якого виготовляли ці цигарки, два мішки тютюнової сировини, понад шість тисяч пачок сигарет та понад сто тисяч літрів алкогольних напоїв без марок акцизного податку. На вилучено було накладено арешт. Наразі фігурантам оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою другої статті двісті четвертої та частиною першої статті двісті дев'ятої, а саме незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів, вчинених групою осіб, та легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом.